Мої вітання. CarCare-SB. Дуже багато запитів по цьому продукту. Хочемо продемонструвати, як його застосовувати. Значить, ви помили автомобіль, змили безконтактною піною, він у вас в таких крапельках залишається після цього покриття. І як його витирати правильно. Значить, вам потрібно наш Waterless Detail. Ми рекомендуємо, у нас є отакий рушничок. І друга мікрофібра. Значить, що вам потрібно? Берете безпосередньо на отаку мокру поверхню, пропшикуєте наш засіб, берете мікрофібру і цей рушничок, і оце все діло прибираєте. Тобто сушите таким чином автомобіль. На кожен елемент перевертаєте, у вас є одна сторона, потім перевернули інша, інша, і так у вас є 10 там чи скільки сторін. Після цього, коли от витерли основну воду, 2-3 пшичка, берете ще одну мікрофібру і вже розполіровуєте його, тобто це вже робиться більше як захисне покриття. Він дасть вам супер блиск, гарний, притемнить фарбу, легенькі подряпки, маленькі замаскує і зробить ось таку круту поверхню. Все це наші засоби. Після того, як висушили, можна ще додатково після цього наносити наш Ceramic Gloss Spray. Він вам додасть ще крутішого, більшого блиску, додаткового захисту і, відповідно, збільшить термін, скажімо так, захисних оцих властивостей. Його наноситься тільки вже на суху поверхню. Тобто, коли ми вже витерли нашим Ceramic Waterless Detail, ми вже можемо застосовувати наш Ceramic Gloss Spray. Зараз ми продемонструємо. Просто так само декілька пшиків зробили, взяли мікрофібру. Бажано це двома робити, щоб не було ніяких розводів. І оце все діло мікрофіброю розполіровуєте вже до ідеального блиску. Таким чином ви отримаєте просто крутий, крутіший блиск автомобіля і захистом ось цими двома продуктами.
І ось такий тепер насичений колір і блиск отримав цей красень Мерседес. Так робите весь автомобіль поелементно.